Хочеться чогось смачненького, солоденького.
У мене є чудовий рецепт "Пряний мус". Вважаю, тобі сподобається.
Пішли готувати.
На чотири порції нам знадобиться п'ятсот мілілітрів сметани, сто грамів коричневого цукру, п'ять грамів агар-агару та спеції кориця, кардамон, куркума, імбир. п'ять грамів агар-агару, це приблизно одна чайна ложка, заливаємо водою кімнатної температури сто - сто п'ятдесят грамів. Ретельно перемішуємо і відставляємо на п'ятнадцять або тридцять хвилин для набухання. А ми тим часом змішуємо разом п'ятсот мілілітрів сметани, сто грамів коричневого цукру та суміш спецій кориці, кардамону, куркуми, імбиру. Перемішуємо і взбиваємо міксером чи вручну. Наша пряна маса повинна збільшитися у два рази і стати густою та щільною, тоді цей десерт справді буде смакуватися та виглядати як чудовий мус. Тепер вертаємося до агар-агару. Нагріваємо його приблизно до дев'яноста градусів на вогні чи у мікрохвильовці, тобто щоб він був гарячий, але до кипіння доводити не треба. Обережно перемішуємо і бачимо, що суміш повністю розчинилася і наш загущувач готовий до використання. Далі потихеньку вливаємо теплий агар-агар у нашу пряну основу і ретельно все перемішуємо до однорідної маси. А далі нам залишається розлити ароматний десерт у посуд, який нам подобається, і прикрасити за своїм бажанням, або може залишити однокольоровим. І почекати, поки все застигне. Застигне навіть при кімнатній температурі, але якщо бажаєте прискорити процес, то скористайтеся холодильником. Пряний мус виходить ніжним, однорідним, дуже ароматним. Це смаколик для справжніх солодкоїжок. Усім смачного!